У цьому будинку мешкає велика родина, батьки та вісім дітей, троє власних та п'ятеро прийомних. Однак наразі тут порожньо. Після чуток про смерть дівчинки решту дітей забрали до реабілітаційного центру. Лише сусіди жваво обговорюють те, що сталося.
Мы, конечно, все здесь собрались, потому что мы живем здесь на улице много лет, это десятки лет. У нас такого вообще никогда не было. У нас спокойно ходят дети, все ходим, мы никогда ничего не боимся. Улица освещена, у нас хорошая улица. А вот этот инцидент, это для нас самое страшное, конечно.
Про саму ж сім'ю сказати практично нічого. Мовляв, оселилися вони тут рік тому. Познайомитись як слід не встигли.
Как вела семья, я не знаю, но я слышала детский смех, детские игры, и мальчишки играли в футбол постоянно. Папа там что-то стучал, ремонтировал, такое что-то строил, я не знаю. Маму не слышно <laughs> было, потому что она тихо, может, спокойно, не знаю. Я ее плохо знаю, но так вот мельком нормальный, нормальный человек, абсолютно нормальный.
Тим часом з криворізьких ЗМІ на прийомну родину посипалися звинуваченням. За дітьми належним чином не доглядали. З'явилась навіть інформація про те, що прийомний батько Аміни нібито зізнався правоохоронцям. Увечері дівчинка прийняла ліки, а вранці не прокинулась. Мовляв, розповів і як позбувся тіла, однак у родині з такими закидами не згодні. Стверджують, цю версію їм нав'язали правоохоронці.
Внушали нам, что вот это, наверное, вы совершили и хотите таким образом что-то скрыть. На моего мужа орали, стояли кругом 10 человек, сотрудники відділку полиции. А он один сидел вжатый в диван, ему предлагали, утверждали эти версии. Не имею права оглашать то, что с него выбили, то, что ему внушили и что записали далее с его слов. Записывалось это все так, как было нужно.
Не вірять у запропонований сценарій знайомі родини. Тетяна з цією сім'єю в контакті близько півроку. Допомагала із ліками для двох хворих на генетичну недугу малят, одна з яких і є зникла Аміна.
Я была вместе с ними на разных локациях, мероприятиях. Я видела, как эти дети вокруг нее, как вот цыплята вокруг мамы. Слово у них не было мама, папа. У них обращение у детей было только мамочка, папочка. И я, ну, не видела более организованной мамы. У нее четко: тот на тренировку, тот в школу, того забрать, того опять на тренировку привезти. Старшая дочь в Киеве учится.
Знайома ця прийомна родина і нашим кореспондентам.
Було видно, що батьки зробили усвідомлений вибір взяти на виховання дітей. Та й самі діти такі жваві, допитливі, немає ніякого страху, їм цікава та сама камера, мікрофон, вони щасливі. Тож ось ці всі тези, які ширяться у ЗМІ, чесно, особисто я не вірю.
Про порядність родини кажуть і в районній службі у справах дітей. На запитання, чому після появи жахливих чуток дітей перемістили до центру реабілітації, там відповідають: це вимога прокуратури.
4 июня поступило подання прокурора О том, чтобы детей в связи с тем, что сейчас, ну, определенная психологическая нездоровая обстановка в семье, поместить в центр реабилитации. Комиссия по защите прав детей рассмотрела это подання, внесли предложение органу опеки и попечительства на то, чтобы детей действительно временно поместить для того, чтобы они получили помощь психологов.
Сьогодні вранці, за 3 дні після інциденту, першу офіційну версію оприлюднили й у Криворізькому відділі поліції.
На теперішній час правоохоронними органами за даним фактом в рамках кримінального провадження, передбаченої частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою позначкою «безвісти зникла», проведено ряд слідчих дій. Наразі перевіряються покази батьків, слідчі версії, а також призначено ряд експертиз, після проведення яких можливо буде додатково прокоментувати обставини даної події. На теперішній час пошуки малолітньої дитини не припиняються.
Тим часом від служби порятунку на воді, чиїх фахівців задіяли для перевірки жахливої версії, наша знімальна група дізналась про таке.
4 июля от управления полиции Кривого Рога поступила заявка по выделению водолазной группы для поиска вещественных доказательств по уголовному делу в связи с пропажей ребенка. Нам необходимо было отработать два водоема. Это затопленный карьер за бывшим зданием профилактория «Каскад» и водоем на границе Криворожского района Николаевской области. Группа водолазов выехала на место происшествия. В районе ставка, находящейся на границе Криворожского района Николаевской области, была обнаружена металлическая конструкция, которая используется как духовка. Сегодня мы опять возобновили поиски. Был обнаружен пакет, который находился в мешке из-под овощей с привязанным шлакоблоком.
А от що криється у знахідці під водою, залишається чекати вердикту поліцейських. Всеволод Прокоф'єв, Артемій Мельник, Микита Бабенко, Вадим Діденко. Цей день.